Дональд Трамп перед телефонним дзвінком Путіну вкотре повторив російські заяви про оточення росіянами українських військових на Курщині. Це не відповідає дійсності. Т С Н поспілкувалася про ситуацію із морським піхотинцем з тридцять шостої окремої бригади імені контрадмірала Білинського, яка воює на цьому напрямку. Ворог дійсно збільшив кількість атак на Курському напрямку. Для наступу в Курській області росіяни підтягнули солдатів К Н Д Р. Вони активно продовжують свої штурмові дії малими піхотними групами. Начальник безпілотних систем тридцять шостої окремої бригади Олександр Замша розповів, що на Курському відтинку росіяни пересіли з танків на більш мобільні квадроцикли і не покидають спроб прорватися через державний кордон у Сумській області. Там окупанти намагаються створити так звану буферну зону. Утім, українським військовим вдається утримувати рубіж.
Методом просочування поодинокими військовослужбовцями, декуди це групи по, по два або по три військовослужбовці. Е, уявіть собі, що де- там дистанція між кожним, наприклад, п'ятдесят метрів, між групами там п'ятсот-шістсот, пробують отак от такими хвилями людськими е, просочувати через балочки, через яри, або е, там на там держкордоні є е, там е, протитанкові рови, наприклад, навіть там заскакувати в ті рови і, ну, якимось чином там пробувати е, перейти на нашу, ну, на, на нашу сторону кордону. Але всі ці спроби, ну, ми якби пресікаємо.